Ну, ваша сила в те, що ви вмієте надихати, те, що ви вмієте рухатись вперед, що ви готові до пригод, ви готові до нових звершень, до нових відкриттів. Всі горизонти, насправді, всі моря для вас відкриті. Тобто ви готові. І для когось ви така, знаєте, муза, яка вміє надихати. Але ще раз хочу вам сказати, що спочатку надихніть себе. В першу чергу пропрацюйте себе, зціліть себе, наповніть себе от ароматом тих прекрасних троянд, чистою енергією. І тоді ви побачите, як оцей парусник відправить вас в прекрасну подорож, в країну, де ви ніколи не були, в країну, де все легко, де все гармонійно, де любов. Я не можу сказати, що не буде штормів, тому що море і океан – це є стихія, яка не підвладна нікому, тільки сама собі. Ну, наше життя є там океаном. І десь колись нас штормить, десь колись ми в штилі. Але коли в нас є цей внутрішній стержень, внутрішній вогник в виді надії, в виді віри, тоді ми просто віддаємось цій стихії і вправно керуємо тим парусником.